Задати питання. Микола Васильович, ви ж не так давно пішли з посади. Це, це не запитання, це не звинувачення, це запитання до вас як куратора, який курував цю галузь на протязі чотирьох з половиною років. На початку нашої каденції ця техніка там була. Через чотири з половиною роки її там нема. Це запитання, де вона. Ніхто вас не звинувачує, що ви до того причетні.
Я не сказав, що до себе забрав.
Але як керівник цієї галузі, ви маєте знати, куди вона поділася.
Так.
Вона ж не могла випаруватись, правда?
Пушку верніть в АТО.
Дякую.
Ну, а куди, а куди дивився голова? Перше питання відносно техніки. П'ять років тому, коли я прийшов працювати заступником міського голови, жодна, жодна техніка, крім тих двох машин, що сьогодні їздять, не їздила. Грейдер стояв на приколі, Т сто п'ятдесят стояв на приколі.
Я думаю, Джа- Джанда пояснить.
Володимир Іванович, ви знаєте, як діючий депутат, і ви приймали участь у прийнятті рішень, вони йшли через сесію щодо передачі майна і його стану того майна.
Команді мера попала то.
Ви знаєте, як діючий депутат, в якому стані знаходилося це майно. Підприємство К П «Міська ШЕД», враховуючи те, що мало заборгованість декілька мільйонів, за позовом Хустської об'єднаної державної податкової інспекції було ліквідовано в зв'язку з тим, що неспроможно було оплачувати цю заборгованість. В процесі ліквідації ліквідатором був призначений арбітражний керуючий Дідич Михайло Андрійович. Якщо у вас є питання, куди ця діла техніка або що зробила, зверніться, будь ласка, до нього. Він приймав рішення як арбітражний керуючий по тій техніці. І ми з вами разом, Володимир Іванович, будучи на сесії, приймали рішення про передачу майна із К П «Міська ШЕД» К П ЖЕК номер два тої техніки, яка є придатна, яка використовується. І ми разом з вами приймали рішення про надання згоди на списання цієї техніки, яка є непридатною. І якщо у вас є сумніви, я готовий предоставити рішення сесії з цього приводу.
Так, дякуємо, Микола Васильович.
Дякую.
Жук Любов Іванівна і закінчуємо.
Микола Васильович, я хочу до вас звернутися.
Все, время кончилось.
Мусор — це хорошо, водоканал теж хорошо. Але що ви обіцяєте для молоді, щоб вони не ходили, не пили, не пиво, не сиділи на лавочках? Що ви обіцяєте для таких людей, як ми? Ну що ви обіцяєте?
Сортувати мусор.
Перше питання, не то, що я обіцяю, а я гарантую, що та програма, яка є на сьогоднішній день прийнята депутатським корпусом і реалізується, це програма захисту слабозахищених мешканців Хуста і надалі має реалізуватися. На останньому засіданні сесії були виділені більше ста вісімдесяти тисяч для реалізації цієї програми. Щодо підтримки слабозахищених, щодо, щодо молоді, на сьогоднішній день, на сьогоднішній,
Да, от, наприклад, спорт, спортзали треба.
Оксана Іванівна, регламент.
на сьогоднішній день ви можете спостерігати.
Закінчуємо. Все, останнє питання.
Так як це? Так робіть збори городські та давайте питання. Це громадська рада збирала кандидатів у голови. І ми задаємо вопрос.
Так, Олександр Васильович.
Нам не дають питання задати, бо задають кому попало.
Олександр Васильович, час забираєте. Так.
Регламент є, ні?
Любов Іванівна.
Я хочу, щоб він зробив, якщо він йде в мера города, щоб він зробив спорткомплекс. Таке тут питання.
Як були городські збори, то треба було задавати питання на городських зборах.
Щоб молодь займалася. Ну а що?
Так, дякуємо гарно.
Ну, дивіться, Джанда був не доробив, тут не доробив. Володимир Павлович щось робить в городі, вам не нравиться.
Микола Васильович, регламент.
Так я хочу, що обіцяє мені.
Так.
Да.